Друзі, всім привіт! Ви на каналі Життя драйверів. Ми знову ж таки спішимо поділитися з вами нашою новинкою швейцарською, свіжопригнаною Nissan X-Trail. 2014 рік, чистий, з комплектом літньої гуми в такому стані. 127 кВт мотор, максимально потужний, підкреслюю. Чистий 14 рік, шестиступенева механічна коробка перемикання швидкостей. Повний привід, що підключається з блокуванням на додачу. Це дуже важливо, автомобіль максимально універсальний. І отакий маємо швейцарський оригінальний підкапотний простір. Підкреслюю, в Україні нічого не додавалося. Такий стан. Все по оригінальним огранкам стоїть. Моторчик працює рівненько, як часики, обслугований по Швейцарії. Власниця швейцарка. Видно, що дуже дбайливо ставилася до автомобіля до останнього кілометра. І трошечки захопимо екстер'єра даного автомобіля. Хромовані отакі накладки на протитуманних фарах присутні. Омивачі. Це максимальніша комплектація, яка може бути для X-Trail, підкреслюю, з максимально потужним двигуном. Лінзована оптика, розділене ближнє дальнє світло, вже адаптовані LED ходові вогні, вони ж і габарити одночасно просто перероблені по Швейцарії. Отака резина зимова, чорний металік, дуже нарядний. Стан дисків гальмівних ідеальний, так само і по супортам зауважень нема. Тут все гарненько. Тут також маємо отаку камеру. Підкреслюю, камери 360, електроскладання і підігріви бічних дзеркал. Автомобіль на безключовому доступі, підкреслюю. Це теж важливо. Ну і знову ж таки, всі чотири електросклопідіймачі присутні, електрорегулювання бічних дзеркал, локери задніх дверей, центральний замок, комплектація по акустиці також максимальна. Босе, бос, то як, скажімо так, називає, суть не міняється. Тут все теж по максимуму, кнопка відключення ESP присутня. Оці кнопки, які тут пусті, вони просто не задіяні, тому що, підкреслюю, багато моментів віддано по електроніці в автоматичному режимі. Отакий стан селектора перемикання світла. Бачите, нічого не затерто. Отакий стан руля, мультикермо знову ж таки тут присутнє.
180 630 на даний момент оригінального пробігу по автомобілю, сервісованого по Швейцарії. Їздила швейцарка, власниця, підкреслюю. Такий стан селектора КПП. Підкреслюю, він оригінальний, чохол теж оригінальний, нічого не робилося, не перешивалося. Муфта повного приводу. Два режими підігріву з передніх сидінь. Також підігрівається задній диван, це дуже важливо теж. Камера на 360, отак включається. Тут клімат, отакий аналоговий. Дуже багато місць додаткових по автомобілю також є. Тут ніша отака, дзеркало заднього вигляду. Знову ж таки, тут теж дзеркало в козирьку присутнє. Місце для зберігання окулярів. Тут ніжка, тут маленька ніжка. В підлокітнику також. Там, як бачимо, оригінальна USB і AUX вихід є. Тут підстаканники в такому стані. Преміальна чудова акустика, підкреслюю. В даному автомобілі зараз ми перевіримо, побачимо. Так, вітання Nissan. Позаду сабвуфер доповнює загальний акустичний ряд. В машині, як чуємо, дуже комфортно і приємно з точки зору шумки. Тут все дуже добре збалансовано. Паралельно наряду з цим, так як комплектація максимально преміальна, чудова акустика, така щільна, дійсно потужна і дуже приємна для вуха, дуже гарно слухається. Також присутня навігація, карти є, можна прошивати, оновлювати через карту, CD-карта є окрема. Наряду з цим, так як і говорилося раніше, 4 камери в кругову. Зараз, можливо, якщо ми зупинимося на світлофорі, то ми це побачимо. Я думаю, що зараз якраз і побачимо. Я думаю, видно огляд всі 4 зони. І паралельно з цим для зручного паркування на праву сторону у нас є функція ввімкнення камери, і фронтальна камера при цьому також працює. Звісно, що як тільки ми рушили вперед, то щоб не відволікати увагу водія, камери відключаються. Наряду з цим панорама, яка має великий потенціал до своїх робочих варіацій відкриття. Половина, повне відкриття.
Ну і, звісно ж, фромуга, так званий режим, коли просто відкривається задня частина цієї панорами в щілину. До речі, панорама працює без зависань, без зайвих скрипів, вона змащена, з нею все прекрасно. Ну, а таким чином вона працює в варіанті, якщо ми на фромугу відкриваємо, просто на продув. Це більше функція для курців, але підкреслюю, дана машина для некурящих людей, тому що нема попільнички і нема прикурювача. Тут просто стоїть заглушка. От таким чином це все працює. Ну і штора, як я показував, теж закривається. Приємною характеристикою є витрата палива. Навіть от за такої, як зараз, за такого характеру їзди, як ми зараз їдемо, 8 літрів – це фактично пробка. І це, в принципі, максимальний показник, якого можна досягти. А на трасі цей показник можна покращити, в принципі, практично навіть до 5,5, деколи на європейській солярці і до 5,2, і до 5 літрів, якщо обережно, скажімо так, користуватися гашеткою газу. Також в автомобілі повний функціонал, як я і казав, по повному приводу, тобто автоматичний режим для ожеледиці постійної, і є блокування диференціалу для погіршених умов експлуатації автомобіля в бездоріжжі. Приємно дивує те, що в даному автомобілі 200 мм кліренсу, і це дуже круто. Наряду з цим дуже такий тяговитий і достатньо потужний двигун на 127 кВт справиться в будь-якій ситуації. Ну, в особистому користуванні не знайшлося такої ситуації, де б двигуна було недостатньо. Наряду з цим, як бачимо, чудова економія. От ми зараз вже поїхали, розхід спустився до 7,4, він буде падати і далі, якщо їхати, скажімо так, нормально. Дуже приємним є факт габаритів даного автомобіля. Наряду з тим, що зовні автомобіль виглядає таким, ну, масивним, великим і, скажімо так, брутальним, але попередня власниця, швейцарка, доводить нам те, що жінка керує таким автомобілем на механіці без жодних проблем. І паралельно з тим автомобіль компактний з точки зору маневрування, тобто він прогнозований, в нього дуже, ну, гарна керованість по кутам, і відповідно приємним є фактом його цей момент зі зручністю керування. Наряду з цим приємна ергономіка, гарна, тобто зручно для руки, зручно розташована куліса. Звісно, що регулюється по висоті і по вильоту рульова колонка. Ну і, звісно ж, квінтесенцією даної комплектації є максимальна комплектація Full. Зараз побачимо, як в практичній, так би мовити, площині Виглядає варіант включення в автоматичному режимі оцієї от, ну, камери. Ну, спробуємо, так би мовити, реально запаркуватися. От ми під'їжджаємо. До речі, 6,7 витрата палива спустилася вже, поки ми з вами знімаємо це відео. От, дивимося. От на всі чотири зараз включена ця камера. Ми починаємо маневрування і намагаємося запаркуватися заднім ходом, ну, в реальних, так би мовити, імітуючи реальні умови парковки. От у нас ліва сторона заходить практично на узбіччя. От, при цьому підрулюємося. У нас є сходження лінії, крутяться разом з рулем, тобто прогнозування лінії заходу. От, і от таким чином ми запаркувалися до позад стоячого автомобіля. Бачимо його задню лінію, бачимо сходження по лівому краю, по правому краю і по фронту. Звісно, що ми можемо подивитися, як викручується наше колесо по правій стороні. Це для зручного паркування правою стороною і для того, щоб не затирати дисками і не рвати собі резину. От таким чином це все діло працює. Присутній ще один підстаканник, і характерним є те, що тут є холодильник. Тобто можна охолоджувати напої влітку, щоб було приємніше. Чудовим доповненням по автомобілю є функція вільні руки. Ось вона присутня. Також, знову ж таки, всі датчики, датчик світла, датчик дощу, все працює, все перевірено. Жодних помилок, нарікань нема. Автомобіль для людей, які не курять і не курили, тому що, як бачите, нема прикурювача, є от така просто вставочка, розетка на 120 Вт. Також вона присутня ще в багажнику, подивимося. От так воно працює. Без підклинювань, без нарікань. Отак в закритому стані виглядає. Ну і додатково можна закрити це все діло от таким чином. Взагалі буде як суцільний дах. Тут торці всі ціленькі, не роздерті. Такий стан посадкового місця. Кармашки задні не експлуатувалися, видно, не відтягнуті. Тут позаду також багато різних наворотів. Такі підстаканники є. Знову ж таки, з системою охолодження додатковою. Тут обігрів охолодження заднього ряду. По ногам також стоять продувні елементи системи кондиціонування. Отакий задній ряд в такому стані, теж не роздертий, потребує жодних втручань. Такий підлокітник. Ну і знову ж таки характерним є те, що X-Trail має дуже багато положень регулювання задньої спинки від практично вертикального стану при збільшенні багажного простору до лежачого стану, коли їздиш на дальній відстані і тобі потрібен максимальний комфорт і розвантаження спини. Ізофікс присутній.
Дитячий локер. Приємна штука. Про це вже не треба піклуватися, за це інженери Nissan попіклувалися. А ми зараз подивимося з вами ще функцію складання заднього ряду і впевнимося, що автомобіль має дуже великий вантажний, так би мовити, потенціал, оскільки розкладається в рівну підлогу. Зараз ми це побачимо. Загальна протяжність більше як 170 см. Дуже корисно і зручно для людей, хто там їздить на полювання, на рибалку. Дійсно універсальний автомобіль, підкреслюю, з дуже маленькою витратою палива. Ще одне сидіння складається таким чином. Отак. Теж можна зняти підголівник для повної трансформації. І таким чином це все діло скласти. Отак буде виглядати на загал. І отак це буде виглядати в загальному прогоні. Повністю спальник, підкреслюю, дуже зручний і комфортний, перевірено на власному досвіді, тому що був досвід експлуатації аналогічної машини. У нас на каналі, до речі, є такий самий X-Trail, який був у нас раніше, 13-го року. Ну а це все ж таки 14-го року. Позаду є ще така корисна ніша, яка відкривається. Позаду, знову ж таки, повнорозмірна запаска, не докатка, підкреслюю. Оце йде акустичний так званий вкладиш. От. Під цим всім йде сабвуфер. До речі, запаска нова, не експлуатувалася взагалі. І тут все по оригіналу. Шовчики під герметиком, все як має бути. В складеному стані, тобто стандартний його варіант, без збільшення корисної площі. Тут присутня така шторка, полка-шторка. Можна її корисно навантажувати. Тут от такі теж присутні оригінальні оці проставки, які розмежовують верхню частину багажника і нижню. Позаду стоїть оригінальний домкрат. В цій ніші присутній буксувальний крюк. Позаду отут отакі скоби теж для закріплення вантажу, можливості монтування сітки, встановлення. Чином це все виглядає позаду. Теж безключовий доступ. Проставочка червона, а емблемка означає, що це максимально потужний мотор, підкреслюю. Такий стан ніші.
Диван позаду з задньої правої сторони. Має отакий збережений теж стан. Тут карманчики теж не відтягнуті. Так, по правій стороні такий стан сидіння пасажирського. Торпедо теж збережене, не затерте. Так само присутній, як і зліва, холодильник з підстаканником. Тут також холодильник є, відкривна штора холодильна. Отак. Так, ну і стан стелі. Обшивка без жодних дефектів, без жодних зауважень і нарікань. Тут все отак по оригіналу стоїть. Всі підсвіточки, всі ручки. Чорний такий нарядний дуже колір. Чорний металік. Оригінальні 18 легкосплавні диски. Повністю вся обслугована автівка, включно з гальмівною системою. Ксенон, лінзована оптика, омивачі фар, LED ДХО, протитуманні фари. Все збережене, жодних зауважень по лакофарбовому покриттю, жодних дефектів, які треба було б виправляти. Панорама по автомобілю, GPS-навігація, камери на 360. Все працює, все оригінальне, все по Nissan. Ну, така вона зовні, дуже нарядна машина, не пошкальована, не полірувалася, полірувати її не треба. Нема в тому потреби, вона і так збережена вся. Такий в неї стан. Така вона по даху, теж без жодних дефектів, нюансів. Ззаді протитуманна фара оригінальна і задній хід. Отак розміщені. Позаду теж наявна камера. Задній дворник, омивач, все працює, теж оригінальне. Чорний, підкреслюю, дуже нарядний колір. Автомобіль з крутезним кліренсом, резюмуючи. Також функція повного приводу може стати в нагоді за потреби для подолання якихось складних дорожніх ситуацій. Преміальна акустика, преміальне світло, в акустиці додатково сабвуфер, максимально потужна акустика.
що характерно. Ну і автомобіль дійсно такий, як для себе. Адже, друзі, ми завжди підбираємо для вас найкраще і завжди намагаємося тримати марку не в гонитві за грошима, а в гонитві за якістю. Бажаємо всім мирного неба. Будьте всі здорові і до наступної зустрічі. Скоро побачимося. У нас знову ж таки будуть новинки цікаві, гарні, круті і як для себе. До зустрічі!